Трішки про бичків та коників. В іспанській Памплоні нещодавно завершився щорічний фестиваль Сан-Фермін, який проводиться на честь небесного покровителя провінції і супроводжується концертами, парадами велетнів, фаєр-шоу і вуличними танцями. Його учасники носять білий одяг і червоні хустки, що символізують мучеництво святого Ферміна і його кров. Та найцікавішою подією в рамках даного свята є Енсьєро – забіг з биками вулицями старого міста довжиною приблизно вісімсот п'ятдесят метрів. Він триває лише дві-три хвилини, але вимагає неабиякої сміливості. І якщо місцеві відчайдухи знають, на який ризик вони йдуть, то п'яні туристи частіше всіх поповнюють статистику жертв рогатої стихії. І навіть фермерський досвід тут не допоможе. А жителі та гості італійського міста Сієна розважають себе місцевим паліо, традиційними кінними перегонами, що проводяться на центральній площі П'яца дель Кампо двічі на рік. Тут головні пристрасті киплять навколо протистояння сімнадцяти районів міста, які називаються контрадами. Кожна сієнська контрада носить ім'я тварини або якогось об'єкта, має свою багату історію, геральдику і міфологію. У кожному паліо змагаються лише десять контрад, сім тих, що не брали участь минулого року, і ще три визначаються жеребом, як і вибір скакунів. Напередодні головної події відбуваються костюмовані паради, благословення коней у храмах і численні бенкети. Варто зазначити, що вершники їздять на конях без сідла, що робить скачки ще більш екстремальними. Та якщо кінь прибігає до фінішу навіть без вершника, перемога все одно зараховується. Звичайно, паліо, як і фестиваль Сан-Фермін, викликають значні занепокоєння у зоозахисників, але кількість учасників цих свят з кожним роком тільки збільшується. Все-таки це ті місця, де європейцям можна бути дикими в рамках культурно-розважальних практик.